З вами Марина, вітаю вас на каналі ПОЛІСАН. Сьогодні ми знаходимося у самому центрі міста Суми і спостерігаємо за тим, як створюється один із наймасштабніших муралів у місті. Тож, перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал та натисніть вподобайку цьому відео. Вже понад 3 дні художник Єгор Авдєєнко разом зі своєю командою працює над муралом, який вони презентують у рамках фестивалю «Ніч міста». Єгор погодився дати нам коротеньке інтерв'ю і розповісти більше про свою творчість і цей проєкт. Єгоре, привіт! Сьогодні погода на вашому боці. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз мурал?
Так, привіт. Ну, зараз мурал на такому середньопочатковому етапі, коли ми просто вкращуємо такі темні маси, з яких потім вже будемо робити все більш ярким і контрастним.
Угу.
Ну, це якраз для того, щоб зробити максимально потім контрастне і яскраве.
Як виникла ідея саме цього зображення?
Ну, ця ідея, це я написав картину маслом таку десь 1,5 роки тому, ще назад, да.
Ну, а взагалі, якщо говорити про символізм, ту ідею, меседж, який ви вкладаєте в це зображення, можете нам трішки розшифрувати?
Ну, меседж в мене була, ну, якби я собі поставив задачу зробити просто образ навіть не те, що воїна, а взагалі любого громадянина. І в цей образ у нас показується як коваль. Коваль, котрий кує тризуб. Ну, що це якби що руками людей, взагалі всіх їх вчинками і діями, як і захисниками, так і простими людьми, що якби вони кують всю цю державність нашу. І у нас буде тут ще фраза написана, що сталь гартується у вогні, а нація у боротьбі, щоб воно так трішки підкреслити цей символізм.
Угу. Це ви фразу самі придумали, чи, можливо, це взята звідкись?
Ні, це придумала, це вона частично взята, але перефразована. Це Юлія Левченко, директор галереї муніципальної, помогла з цією фразою.
Угу.
А знайомі дизайнери допомогли з шрифтом.
Взагалі, яка площа цього малюнку?
Площа малюнку під 200 квадратних метрів.
Ого, чи багато потрібно матеріалу для такого муралу?
Ну так, десь вдвічі-втричі більше, ніж коли просто фарбувати, тому що багато етапів, слоїв і матеріалу сюди десь до, ну, таких до 10 відер, плюс-мінус.
Угу.
Матеріали раніше було важко знаходити, дуже багато експериментували, але зараз з цією продукцією стало набагато ліпше, ну, тому що вона вся йде в кольорах, вже в готових, з якими просто працювати.
Угу.
І, в принципі, дуже гарно це веде в плані вигорання та стійкості, якби, і тому якби питання закривається.
Зрозуміло. Це наймасштабніший проєкт за вашу творчість чи ні?
Ну, плюс-мінус із всіх масштабних, так. Це один із <laughs> наймасштабніших. Це ми робили біля манежу на Прокоф'єва теж, але ми тоді іншими матеріалами працювали. І, до речі, це, що повигорало, що смущає. З найвисоких таких, це що високо забрались, це в нас був над налоговою Харитоненка малювали ми 2 роки тому.
Угу, знаємо, бачили такий теж. Ну, взагалі, виходячи з вашого досвіду, ви намагаєтеся ідентично повторювати ескіз, чи все ж таки відходите від оригіналу?
Ні, я намагаюся ідентично, бо на монументальних таких моментах дуже важко, ну, там дуже важко відходити. Якщо невеличка, там, наприклад, картина, там все зрозуміло, а тут бажано прям чітко слідкувати по ескізу.
Угу. Ну і, мабуть, досить банальне питання, як для людини, яка робить мурали, дехто вважає, що це вандалізм, а не мистецтво. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, частково десь вандалізм, десь не вандалізм. З роками, набуваючи досвід, сам дуже передивляюсь те, що я роблю і на яких локаціях, щоб це реально не було вандалізмом, порівняно з, ну, щоб якийсь архітектурний ансамбль і все більш-менш соблюдалось. Ну, якби треба дивитись на оточуюче середовище, спілкуватись з людьми, з професіоналами, пораджуватись. Тому якби тут якраз цю грань треба ловити.
Як тільки з'явилася новина про те, що буде створюватися мурал, відразу в соцмережах почалось обговорення. Чи дивилися ви, які коментарі залишали під цією новиною?
Чесно, я дуже рідко дуже вникаю в ці моменти. Ну, якщо щось дуже негативне, мабуть, воно все одно дойде. Якщо позитивне, воно і добре, що є.
Що ж насправді сумчани думають про новий мурал? Давайте спитаємо у них. Добрий день!
Доброго дня.
Як у вас настрій?
Чудово.
Чудово! Як вам наш новий мурал?
Ну, красиво. Я думаю, повинно розвлікати людей під час війни, і щоб чуть-чуть у них настрій підіймався, підіймав дух, так сказати.
Дуже гарно. Мені здається, це дуже гарна ідея втілення і уособлення українського народу.
Думаю, це дуже класно.
Да, патріотично?
Патріотично.
Ой, нам дуже подобається, дуже патріотично.
Виглядає досить класно.
Да, прикрашає центр. Новеньке щось класне.
Що думаєте?
Гарно, патріотично.
Да, подобається?
Так.
Угу. А взагалі, як ви вважаєте, мурали – це вандалізм чи мистецтво?
Мистецтво.
Я думаю, мистецтво. В Сумах уже це не перший мурал. Я дивлюсь дуже багато всяких картин.
Мистецтво.
Це мистецтво. Це більше схоже на мистецтво, тому що гарно.
Я вважаю, що це мистецтво.
Мистецтво, так.
Мистецтво.
На часі зараз робити мурали, взагалі прикрашати місто?
Ну, я думаю, таке можна робити.
Щоб підняти якийсь патріотичний дух.
Я думаю, так.
Я думаю, що так, тому що це підіймає патріотичність людей.
Дух. Да.
Так.
Мені здається, так. Якщо зараз триває війна, то щоб не забували.
Так, а вам?
Я також вважаю, що це викликає у людей патріотизм і це зараз потрібно.
Моя країна б'ється.
На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам мурал. А ми побачимося у наступному відео. Па-па!